ГІПНОСЕСІЯ переписування програм. Знайдіть зручне місце. Зробіть повільний вдих і так само повільно видихніть. Дозвольте тілу опуститися вниз, ніби вся вага легко стікає до землі. Відчуйте, як підлога або крісло тримає вас і підтримує, і приймає. Ще один повільний вдих і знову видих. Відчуй, як розслабляється обличчя, щелепи, шия, твої плечі м'якшають, спина стає теплою, живіт відпускає напругу, ноги стають важкими. Увесь твій внутрішній простір зараз відкритий для спокою. Уяви, що перед тобою зараз відкриваються двері у внутрішній сад. Твій особистий простір, де зберігається вся мудрість, досвід, сила та любов. Крок за кроком ти входиш в цей сад. Трава під ногами м'яка, повітря тепле. І кожен крок переносить тебе все глибше і глибше в стан спокою та внутрішньої тишини. В центрі саду ти бачиш великий гладкий камінь. Це місце сили. Сядь на нього в своїй уяві. Вдихни і дозволь підсвідомості вийти на передній план. І зараз скажи собі всередині: моя підсвідомість приймає нові образи як істину. Моя підсвідомість приймає нові образи як істину. Повтори повільно ще раз. Моя підсвідомість приймає нові образи як істину. І дозволь цим словам проникнути всі прошарки твоїх переконань. Перед тобою з'являється світлий екран, на ньому немає нічого, це чистий аркуш. Це простір для твоєї нової програми. Ти бачиш силует себе, і цей силует, він не втомлений, він без сумнівів, він без старих болів. Це силует того, ким ти стаєш у світлі любові.
Уяви себе з рівною спиною, з ясними очима, з відчуттям власної цінності, з цією енергією, яка давно просилася назовні, з тілом, яке відгукується тобі легкістю, з довірою до себе та до свого життя, з ясним напрямом і внутрішнім «я можу». А тепер придивись до цього образу. Він не фантазія. Це твоя природна версія. Те, ким ти завжди була. Ти просто забулася на декілька хвилин. А тепер скажи: я стаю тою, ким бачу себе у світлі любові. Я стаю тою, ким бачу себе у світлі любові. Я стаю тою, ким бачу себе у світлі любові. Повільно, ніби ці слова входять в кожну клітинку твого тіла. Уяви, що цей образ робить крок до тебе. Він торкається твоїх грудей, входить всередину тіла, наче зливається з тобою, зливається в єдину цілісність. Ти вже є цим собою. Твоя підсвідомість переписала цю програму. Відчуй своє легке, тепле тіло. Воно наповнене любов'ю. Воно наповнене відчуттям гідності, ясність в голові, спокій в серці. Твої цілі вирівнюються, ніби стають все на свої місця. Твоя гідність проростає зсередини. Скажи там всередині: я цінна, я цінна, я важлива, я важлива. Я дозволяю собі бути собою. Я дозволяю собі бути собою. Я створюю нову реальність з любові. Я створюю нову реальність з любові. Зроби повільний вдих і видих. Поверни увагу в своє тіло, до своїх рук, ніг. Відчуй поверхню під собою. А тепер, коли ти будеш готова, ти можеш повільно відкрити очі.
Ти повернулась у світ оновленою, твої програми переписались.